Славетний, сяючий Париж, столиця блиску, пишності та, звісно ж, кохання. Бердичів – маленьке непоказне містечко в Україні. Саме кохання стало тією ниточкою, яка зв'язала ці настільки різні міста. Все почалося з листа, який прийшов на пошту відомого французького письменника Оноре де Бальзака. В цьому листі щирі слова поваги та захоплення його творами висловлювала чарівна графиня українсько-польського роду Евеліна Ганська. Вона була дружиною багатого польського шляхтича, старшого від неї на двадцять три роки. Красива, розумна, волелюбна Евеліна, як і всі тогочасні панянки, захоплювалася Францією та її культурою. Вона наважилася написати тому, чиї твори так вразили. Оноре відповів. Зав'язалось листування. Глибокі, вдумливі листи Евеліни все більше зачаровували письменника. Вони зустрілися в Швейцарії. Ця зустріч була доленосною для обох. Поважний та імпозантний Оноре та вишукана Евеліна зрозуміли, що створені один для одного. Та на заваді щастю стало те, що Евеліна була одруженою. Її чоловік був безнадійно хворий, тому залишалося чекати. На запрошення родини Ганських Оноре де Бальзак помандрував до далекої та невідомої України, яка тоді належала Російській імперії. Краса та багатство української землі вразили відомого француза. Він не міг втримати свій захват і, описуючи Україну та її міста і містечка, стверджував, що французам і не снилася така краса і таке багатство. Київ вразив його. Він називав це місто Північним Римом і не переставав дивуватися українцям, які читали його твори в перекладах і в оригіналі. Він провів в Україні цілий рік і стверджував, що найщасливішим був саме тут. Невдовзі чоловік Евеліни помер, залишивши їй великий спадок. Нарешті мрія про одруження стала реальністю. У березні тисяча вісімсот п'ятдесятого у Бердичівському костелі Святої Варвари відбулося незвичне вінчання. Перед Богом і людьми стали чоловіком і дружиною французький письменник, що розумів та описував найтонші порухи людської душі, та витончена українська красуня. Та доля не дала їм багато щастя. Оноре був вже хворим, і стан його погіршувався. Він радів лише з того, що поряд його українська голубка. У серпні того ж року його душа відлетіла у засвіти. Кохана Евеліна пережила його на тридцять років. Дописала кілька його творів та впорядкувала спадщину, зробила все, аби світ назавжди запам'ятав Оноре де Бальзака, французького романіста, майстра людських душ.
Можливо, десь там, у кращих світах, вони нарешті разом блукають вуличками Парижу і засвідчують своє кохання під дзвони Бердичівського костелу. Адже так ніхто не кохав.